If you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes.
Увага! Парад на вихід кроком руш. Вітаємо! Гімнастки можуть сісти. Розпочинаємо наш фінальний парад нагородження. Серед гімнасток, які виступали за програмою кандидатів майстрів спорту, категорія «Лайт». На першому місці Панасюк Олександра, на другому місці Василевська Єва. Вітаємо гімнастку. Категорія С, дві тисячі десятий рік народження. На першому місці Омельченко Маргарита, на другому місці Лавецька Єва, на третьому місці Бондарук Вероніка, на четвертому місці Климчук Соломія, на п'ятому місці Корнієнко Поліна, на шостому місці Дячкова Софія, на сьомому місці Шкребко Дар'я. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з обручем на першому місці Лавецька Єва, на другому місці Корнієнко Поліна, Дячкова Софія, на третьому місці Бондарук Вероніка, Шкребко Дар'я.
Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з м'ячем на першому місці Бондарук Вероніка, на другому місці Омельченко Маргарита. Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Омельченко Маргарита, на другому місці Климчук Соломія, на третьому місці Левецька Єва. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток дві тисячі дев'ятого року народження на першому місці Бондарєва Анастасія, на другому місці Білоус Олександра, на третьому місці Матвієнко Каріна. Вітаємо гімнасток. У вправі з обручем на першому місці Бондарєва Анастасія. У вправі з м'ячем на першому місці Бондарєва Анастасія, на другому місці Білоус Олександра, на третьому місці Матвієнко Карина. Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Білоус Олександра, на другому Матвієнко Каріна.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Категорія Б. Гімнастки дві тисячі десятого року народження. На першому місці Політаєва Марія, на другому місці Баранова Марія, на третьому місці Саранчук Вероніка та Іванкевич Анна. На четвертому місці Шевченко Аліса. Вітаємо гімнасток. У вправі з обручем на першому місці Баранова Марія. У вправі з м'ячем на першому місці Бара... Вибачте. Вправі з м'ячем на першому місці Політаєва Марія, на другому місці Баранова Марія, на третьому місці Саранчук Вероніка. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. У вправі з булавами на першому місці Політаєва Марія, на другому місці Іванкевич Анна, на третьому місці Саранчук Вероніка та Шевченко Аліса. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток дві тисячі дев'ятого року народження в цій категорії на першому місці Григор'єва Аріна, на другому місці Плахотнюк Дарина. А також Аріна отримує спеціальний сертифікат від наших відео та фотооператорів на наступну зйомку за її сьогоднішнє досконале виконання. Вітаємо! У вправі з обручем на першому місці Плахотнюк Дарина.
Вітаємо гімнастку. У вправі з м'ячем на першому місці Григор'єва Аріна, на другому місці Плахотнюк Дарина. Вітаємо гімнасток. У вправі з булавами на першому місці Григор'єва Аріна. Категорія А, дві тисячі десятий рік народження. На першому місці Голубець Анастасія, на другому місці Чайка Єлизавета, на третьому місці Вишнікова Софія, на четвертому місці Бондар Катерина, на п'ятому місці Андрійчук Варвара. Вітаємо гімнасток. У вправі з обручем на першому місці Голубець Анастасія. Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Чайка Єлизавета, на другому місці Вишнікова Софія, на третьому місці Бондар Катерина. Вітаємо. У вправі зі стрічкою на першому місці Голубець Анастасія, на другому місці Вишнікова Софія, на третьому місці Андрійчук Варвара.
Вітаємо! Серед гімнасток дві тисячі дев'ятого року народження на першому місці Концева Владислава, на другому місці Завада Марія, на третьому місці Возна Анастасія, на четвертому місці Варібрус Крістіна. Вітаємо гімнасток. У вправі з обручем на першому місці Возна Анастасія. У вправі з м'ячем на першому місці Концева Владислава, на другому місці Варібрус Крістіна. Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Завада Марія. Вітаємо. У вправі зі стрічкою на першому місці Концева Владислава, на другому місці Завада Марія, на третьому місці Варібрус Крістіна. Вітаємо гімнасток. Розпочинаємо нагородження майстрів спорту. Категорія «Лайт». Перше місце Дядейко Анастасія. А також, а також ми хочемо привітати Анастасію з завершенням її гімнастичної кар'єри, побажати їй успіхів у її вже дорослому житті та навчанні. Бажаємо їй всього-всього самого найкращого. Дуже раді тим рокам, яке вона провела в залі. Сподіваємося, це взаємне. Ми її дуже-дуже сильно любимо і вітаємо.
Категорія С. Майстри спорту. На першому місці Герасименко Анна, на другому місці Кондратьєва Софія, на третьому місці Гусакова Валерія. Четверте місце Дереторська Олександра, п'яте місце Герасименко Карина, шосте місце Єсипович Анастасія. Вітаємо гімнасток. У вправі з обручем на першому місці Герасименко Анна, на другому місці Гусакова Валерія, на третьому місці Дереторська Олександра. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з м'ячем на першому місці Кондратьєва Софія, на другому місці Гусакова Валерія, Дереторська Олександра, на третьому місці Єсипович Анастасія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з булавами на першому місці Герасименко Анна, на другому місці Кондратьєва Софія, на третьому місці Герасименко Карина. Вітаємо гімнасток. Молодці. Розпочинаємо нагородження гімнасток категорії Б. Перше місце розділили Войтенко Іванна, Денисова Наталя. На другому місці Пономаренко Анастасія. На третьому місці Григорчук Євгенія. На четвертому місці Рощина Анна. П'яте місце Саранчук Евеліна.
Вітаємо гімнасток. У вправі з обручем на першому місці Войтенко Іванна, на другому місці Пономаренко Анастасія, на третьому місці Денисова Наталія. Вітаємо гімнасток. У вправі з м'ячем на першому місці Войтенко Іванна, на другому місці Пономаренко Анастасія. Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Денисова Наталя, на другому місці Григорчук Євгенія, Рощина Анна, на третьому місці Саранчук Евеліна. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Розпочинаємо нагородження гімнасток, які виступали в категорії А. На першому місці Бутусова Єва, на другому місці Максимова Кіра, на третьому місці Мазур Софія, четверте місце Осітнянко Валерія, п'яте місце Макаренко Марина, шосте місце Гичка Світлана, сьоме місце Пронюткіна Діана. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з обручем на першому місці Бутусова Єва, на другому місці Гичка Світлана.
Вітаємо гімнасток. У вправі з м'ячем на першому місці Осітнянка Валерія. Вітаємо Валерію. У вправі з булавами на першому місці Мазур Софія, на другому місці Максимова Кіра, на третьому місці Макаренко Марина, Пронюткіна Діана. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі зі стрічкою на першому місці Бутусова Єва, на другому місці Максимова Кіра, на третьому місці Мазур Софія, а також Макаренко Марина та Осітнянко Валерія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. І ми продовжуємо нагородження команди групових вправ. На першому місці команда номер один КДЮСШ «Восход». Шершень Катерина, Самоукіна Олександра Ніколь, Щербуха Анна, Школьнікова Христина, Апаткіна Світлана, Грубюк Соломія. На другому місці команда номер два КДЮСШ «Восход». Суворова Єлизавета, Солоділова Марія, Гаманюк Ірина, Медушівська Вероніка, Рава Софія, Макарчук Тетяна.
Вітаємо гімнасток. На цьому наші змагання завершено. Ми бажаємо всіх успіхів. Вітаємо з початком навчального року та змагального сезону. Парад в розсипну. Дякуємо всім.
Your eyes, does it almost feel like nothing?